Креатив різних поколінь дизайнерів змішався у одній залі. Художній музей міста вперше приймає міжнародне бієнале графічного дизайну «Золота бджола». Подібні виставки-супутники раніше проводилися лише за кордоном. Цього ж року до графічного дійства долучився і Черкаський художній музей.
Для нас це вперше міжнародний висококласний рівень. Ми щасливі від того, що у нас взагалі відбувається така виставка. Це невеличка толіка взагалі от робіт, які показуються в Ц Д Х у Москві. Вони будуть показані у жовтні місяці. А ми трошки опередуємо наперед і, і власне, пишаємося тим, що працюємо, співпрацюємо разом із з Москвою, з міжнародним фестивалем.
Виставка «Супутник» представляє плакатну акцію «Родченко сто двадцять». Роботи присвячені родоначальнику дизайну і реклами у Радянському Союзі Олександру Родченку. Незвичайна експозиція стала справжнім ноу-хау для черкаських поціновувачів прекрасного.
Для меня «Золотая пчела» — это имеет огромное значение. Это вершина айсберга всего, так сказать, плаката, все, что у нас делалось на территории постсоветского пространства, действительно является вершиной айсберга. Но немножко сейчас его значение преобразовалось, потому что, когда я знал про пчелу, это было, вы помните, еще бульдозерные выставки в Москве, вот, выставка в Измайловском парке, это все выставки альтернативные советскому официальному искусству.
У бієнале беруть участь дизайнери графіки шістдесяти країн світу. Їхні роботи представлені у чотирьох конкурсних номінаціях. На виставці графічного дизайну Вікторія Пожежа вперше. Незвичайна експозиція дівчину вразила своєю креативністю та сучасністю.
Дуже подивована тим, що дуже багато студентів сьогодні на цій виставці, тобто черкаська молодь, вона дійсно цікавиться такими процесами, і цікаво дивитися, як вони вражено роздивляються ці плакати, фотографують їх, обговорюють. І як для себе я навіть декілька зауважила таких, що вони мені сподобалися, і я б, мабуть, хотіла їх навіть придбати. Якби в мене була така можливість, то я б хотіла колись прикрасити свій дім саме такими роботами.
Цього року фестиваль графічного дизайну святкує своє десятиріччя. Головна виставка-конкурс запланована на жовтень у Москві. Окрім Черкас, подібні виставки-супутники організовано в Донецьку, Харкові, Севастополі та Одесі. Вікторія Хамаза, Віктор Наточій, ВІККА Новини.